Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Продовжуємо розглядати чемпіонів світу з шахів. Шостим чемпіоном світу з шахів був Михайло Ботвінник. Сьогодні ми розглянемо партію шостого чемпіона світу з шахів Михайла Ботвінника, зіграну у Монте-Карло в 1968 році білими фігурами проти болгарського шахіста Ніколи Падєвського. Білі розпочинають ходом коня на F3. Чорні відповідають дзеркально на F6. Білі ходять пішаком на C4. Чорні відповідають на Е6. Білі видвигають пішака на G3. Чорні нападають на пішаком на D5. Білі підготовлюють коротку рокіровку та ходять слоном на поле G2. Чорні також готують коротку рокіровку, вивівши слона на Е7. Білі роблять коротку рокіровку, та чорні роблять коротку рокіровку. Білі ходять пішаком на D4. Чорні розвивають фігури виводом коня з B8 на D7. Білі ходять пішаком на B3. Чорні пішаком на B6. Білі виводять слона на B2. Чорні виводять слона на B7. Білі забирають чорного пішака на полі D5. Чорні забирають пішака на D5. Білі закінчують розвиток фігур ходом коня на C3. Чорні переводять туру на полувідкриту лінію на поле Е8. Білі переводять коня на Е5. Чорні ходять слоном на D6. Білі підкріпляють коня ходом пішака на F4.
Чорні переводять коня на поле Е4. Білі забирають чорного коня на полі Е4. Білі забирають. Чорні пішаком забирають білого коня на полі Е4. Білі підкріплюють пішака ходом на Е3. Чорні переводять коня на F6. Білі переводять пішака на А3. Щоб не дати вийти слону. Чорні відвигають пішака на С5. Білі переводять ферзя на Е2. На Е2. Чорні забирають пішака на полі Д4. Білі забирають слоном пішака на Д4. Чорні переводять ферзя на Е7. Білі ходять пішаком на Б4. Чорні пішаком на А5. Білі продвигають пішака на Б5. Чорний слон забирає білого коня на полі Е5. Білий слон забирає чорного слона на Б5, на Е5. Чорний кінь переходить на поле Д7 з нападом на слона. Білий слон відходить на поле Д4. Чорний кінь переходить на поле С5. Білі продвигають пішака на поле F5.
Чорні коня відводять на d7. Білі продвигають пішака на поле F6. З нападом на ферзя. Чорні переводять ферзя на поле Е6. Білі переводять ферзя на поле H5. Чорний кінь переходить на поле Е5. Білі переводять туру на F5. Чорні відводять коня на G6. Білі забирають пішаком чорного пішака на G7. Чорні переводять туру А8 на Д8. Білі ферзем забирають пішака на полі H7. Шах. Чорний король з задоволенням забирає дармового ферзя на полі H7. Білі переводять туру на поле H5. Шах. Чорний король відступає на поле G8. Білі переводять туру на поле H8. Шах. Чорний кінь забирає туру на полі H8. Білий пішак забирає чорного коня на полі H8 і стає ферзем, який робить шах і мат. Ось такий чудовий мат у виконанні шостого чемпіона світу з шахів Михайла Ботвінника. Якщо сподобалась дана партія, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.